Кальянчик.
Алоха, шановні! Ну що, з вами на зв'язку знову я, Baga Man, і сьогодні у нас випуск про оновлений бренд Great. Отаку от, фу, отаку от колдойобіну мені <laughs> заслали. Я не знаю, скільки вона важить. Тут е, чотири кілограми пише нова пошта. Ну таке враження, що чотирнадцять. Коротше, е, в цей раз без боксу, е, тому що вони відносно поспішали з таким от ребрендінгом, не знаю, повністю все перероблене. Ну, коротше, майже як новий бренд. Бренд Great. Давайте розбиратись, що у нас тут таке і що сталося з брендом Great. По-перше, змінився зовнішній вигляд всього. Це не те, щоб якби круто чи не круто, але це вимоги законодавства. Тому ми будемо з вами тут зустрічати такі назви, як... Щас давайте, щоб не бути голословним, так би мовити. Мандрн, Ньюлмон, Блк Лоліп, ну і так далі. Tuttibull. Ну, коротше, ви зрозуміли. Отже, це стосується нашого українського законодавства і, в принципі, таке ж саме законодавство в країнах Європи, скажімо так, в усьому цивілізованому світі, що має бути на упаковці кальянного тютюну. Да? По-перше, що нагадування, що куріння вбиває, воно має займати не менше п'ятдесят відсотків від упаковки. Тут це все є. Да, до речі, у мене зразки не для продажу, тому тут нема акцизу. А так, тютюн без акцизу не може існувати. Ну, тільки як зразок не для продажу. Це саме ми розмовляємо про бренд Great. Само собою, що я нагадую, да, що це повністю білий гравець. Ви зараз не зможете знайти безакцизний цей тютюн. То отже, це те, що стосується зовнішніх моментів. І тут ще такий теж досить цікавий момент, що є ж дві лінійки. Бьорлі, ух ти, яка фішка. Бьорлі і Вірджинія. І в чому між ними різниця? Як відрізнити? А це колір написів, назв е, смаків. У Бьорлі коричневий, у Вірджинії різнокольоровий.
Ну, ще, само собою, що можна перевернути банки і побачити, там, де темний тютюн, то значить це міцне, там, де легкий, то значить це легке. Коротше, да, складнувато так. Я вже уявляю обличчя працівників там кальянок, магазинів, там, де є обидва, обидві лінійки цього бренду. Вони прям, я думаю, будуть проклинати і виробника, і законодавство, і все, що тільки можливо. Ну, такі от наші реалії. Отже, ну і як ви бачите, що сам дизайн став такий більш мінімалістичний, нічого зайвого і так далі. Не можна ж писати тут назви фруктів, ягод і так далі. Да? Не можна ніяк стимулювати куріння, не можна тут розміщувати картинки з ягодами, фруктами і так далі. Тобто тут все серйозно. Це не безакцизний гравець, не новий, не крафтовий тютюн. Це вже бренд, якби, який, я так думаю, що багато хто знає і як мінімум чув. Коротше, що, давайте заб'ємо чашечку і будемо з усім цим всім розбиратись. Підсовуйтесь. І так, шановні, як у нас змінився бренд Great? Ось так виглядає баночка сто грамова. Тут у нас всюди попередження про те, що куріння вбиває. Ну, ви зрозуміли. Е, так само залишилась банка, господи, зі скла. Як у нас тепер тут все виглядає? Це у нас лінійка Бьорлі, тобто те, що е, в районі середньої міцності. Ну, за це ми ще порозмовляємо окремо. Отже, як, е, да, до речі, смак Бойсенрі <laughs> називається. Е, коротше, це ягода. Е, по смакам вже потім подокладніше розберемось. Е, цей смак в перший раз щось взагалі мені не зайшов, тому будемо прокурювати зараз ще раз. Перший раз я курив на прямоточки, а зараз спробуємо на фанелі від Embery. Отже, що можна сказати загалом про цей тютюн? Мені дуже сподобалось, коли виробник написав, що з новою сировиною можна гратись як завгодно. Можна на трьох вугіллях гріти, будь-яка чашка, ніяких заморочок. Все по стандарту, типу, забив, прогрів, куриш. Все, ніяких заморочок. Але на справі виявилось трохи не зовсім так. Бо якщо ми беремо лінійку Virginia, то там, в принципі, все так, як я розказав тільки що, да, від виробника. Якщо ми беремо лінійку Burley, то тут вже з деякими певними смаками можуть бути певні проблеми. Скоріш за все, як це я бачу, що такі у нас моменти в плані температури, да, що там може бути? Перегрів. Перегрів і вилазить дуже сильно сировина, І ми майже не відчуваємо смаку аромки. Е, отже, це у деяких смаках все нормально, у деяких є певні складнощі. І от мені здається, що саме цей смак Boys Henry, це типу Boysberry, він не так гарно тримає температуру. Тому зараз ми це перевіримо, власне, на фанелі. Ось така у нас забивочка. Зараз я тут трошки її ще розрівняю. Покуримо і вже поспілкуємось подокладніше. Ну що, наша чашечка забита, прогріта. Полетіли байрактарчики. Тут треба сказати ще з Богом. Да. Boys Henry цей трошки, звісно, покраще на фанелі, але все одно. Я його сюди отак от поставлю. Тут у нас стопочка з антитопами. Отже, давайте розбиратись спочатку по самому тютюну загалом. Та, що це у нас за продукт, що оновлено і так далі. Зараз у нас є Virginia Line і Burley Line. Вони там називаються Virginia Base і Burley Base, якщо я не помиляюсь. Так от, Virginia Base виконана виключно на Вірджинії, сировина Virginia, а Burley виконан чисто на Burley. Тут нема ніяких купажів, блендів і так далі, це чисто Burley. Само собою, що виробник не розкриває там певні таємниці, але якщо ви пам'ятаєте попередній огляд перший, то там у нас була така історія, що бренд Great сам виготовляє сировину, сам вирощує тютюн. На секундочку. Я не знаю достовірно, чи зараз все так залишилось чи ні, тому що виробник тримає в секреті ці моменти наразі. Але це досить цікава історія. Ще раз нагадаю вам, що це білий гравець на нашому ринку. Тобто цей продукт можна купити тільки за акцизною маркою. І це прям круто. Це от він і є розвиток української кальянної індустрії, так би мовити. Так от, давайте переходити, мабуть, тепер до конкретно смаків. Одразу скажу, що, на мій погляд, тут більше смаків в топі у нас саме з Вірджинії, і більше смаків в антитопі саме з Бьорлі. І на мою думку, у Бьорлі ще є певні такі моменти недообтісані, не знаю, як ще назвати. Тому Давайте розбиратись подокладніше. Отже, почнемо давайте з топчиків, з міцної лінійки. Це у нас ананас, ананасовий, ой, ні, це пінаколада, вибачаюсь. Оце ж, блін, ці назви. Pine Rain називається смак. Це щось на кшталт пінаколади, але це дійсно дуже схоже на пінаколаду. Це прям такий конкурент свайпу. Далі New Lemon. На ньому теж трошки зупинимось, тому що це наче лимон з якоюсь вершковою ноткою по типу як лимонний йогурт у гедоніста. Це прям досить прикольно. І Red Story – це у нас ягідний мікс. Там прям все дуже класно збалансовано, тому що він виходить кисло-солодкий. Там є і кислинка від смородини, і солодка нотка від полуниці. Коротше, цей смак прям раджу. Тепер переходимо до нормальних смаків. Тут вже пошвиденьку я вам їх озвучу і може на чомусь зараз зупинимось, якщо щось мені згадається. Pine Juice, ананасовий сік, Ультра Raspberry маліна, Банаманія банан, Strawberry, коротше, тут просто без голосних, <laughs> мандарин, Great Man – це аналог Пінкмена, чергова спроба, але ну, не дотягує прям до Пінкмена. І Red Dead Juice. Це, нагадую, саме у нас лінійка Burley. І тепер що я заніс в антитопи? Ой, а тут один смак помилково опинився. Е, ще в топчиках Tuttibull. Це, на секундочку, дуже крута історія. Це мікс Red Bull і, типу, як жуйки Tutti Frutti. Це прям дуже смачно. Я давно такого не бачив, не відчував. Е, отже, антитопи. Boy Senri, те, що я зараз курю, ну, коротше, це щось терпке, і навіть не можна зрозуміти, чи це ягода, чи це не ягода. Абсолютно. Е, і така ж схожа історія е, Чинсегос, щось таке. Е, коротше, теж щось ягідне, це типу як китайський агрус, але по факту жах, я не зміг е, це курити. Що перший, що другий смак. І Гарет. Гарет – це у нас е, гранат мав би бути, але навіть коли ви відкриваєте е, банку, вам пахне томатами. Коли ви курите, вам більше пахне томатами. І на смак ви відчуваєте томати, а не гранат. Тому якби тут само собою все зрозуміло. Е, тепер переходимо до лінійки Virginia.
Отже, топів у нас тут досить багато. Прям е, ці смаки, які я зараз буду називати, вони допрацьовані, вони от прям такі, що хочеться їх лишити, щоб вони такими і залишались, так би мовити. Е, їдемо далі. А що їдемо далі? Е, починаємо, власне, з топчиків по Вірджинії. Тут у нас маліна, лимон. Причому лимон, він мерж, менш вершковий вийшов в Вірджинії. Можливо, просто різні аромки. Е, мандарин. Тут він набагато краще, ніж в Бьорлі. Secret Berry, Black Lollipop, Black Lollip. Далі Pine Juice, ананасовий сік. Black Lollip – це цукерка зі смородини, то я забув щось сказати. Tuttibull, про який я вже казав, тут він теж в топі. Red Story, теж про який я казав, в Вірджинії теж в топі. Pine Ray – це типу а-ля Піна Колада, теж в топі. І полуниця. Полуниця в Вірджинії залишилась такою ж самою гарною, як і була вона колись раніше. Знаю, що досить багато пошановувачів цього смаку. Переходимо до норм смаків. Тут у нас Great Man, він же Pinkman, Банаманія і Cheesecake. Тут трошки зупинимось. Great Man, як і в Бьорлі, просто ну, не дотягує до топчика. Це просто норм готовий мікс, який можна покурити, але ну, до топчика він не дотягує. Банаманія, що в Бьорлі лінійці, що в Вірджинії у мене в нормальних смаках. Чому? Тому що банана там майже не чути. Загалом, типу, це все куриться приємно, не така історія, як з гранатом. Але е, банану там нема. Це, типу, більш такий, як е, тропічний мікс якийсь солодкий, фруктовий. Ну, типу, більше підійшла б назва мультифрукт цьому смаку. І в Вірджинії ще у цього смака є, е, як би так сказати, е, вершковість от така от певна. В Бьорлі цього немає. Е, наступний смак – це чизкейк, який в нормальних смаках. Е, він загалом-то досить непоганий, до топчика він не дотягує, і мені тут не вистачило якоїсь такої солодкості в смаку. Наприклад, якщо порівнювати з каукейком, то він поступається. Каукейк – це чизкейк від Lagom, якщо що. І в антитопах з Вірджинії у нас тільки гранат. Гранат такий самий, як і в Бьорлі, більше схожий на помідор. Вот. Справедливості заради, я ж написав, звичайно, виробнику, що типу, щось у вас з гранатом взагалі не вийшло. І він сказав, що спілкувався досить багато з виробником аромак, саме оцієї от гранатової, да? І там виробник сказав, купіть справжній гранатовий сік, не той, що продають, як, типу, як нектар, а той, що, ну, саме зроблений з граната. І, типу, спробуйте, що він буде таким самим. Ну, якось я не знаю, я наче пробував такі соки, і я ніколи мені гранат томатом не пах. Ну, коротше, це вже такий момент. Загалом то смак, ну, помідорний. Не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто пробував гранат, може це тільки у мене і у моїх кальянчиків така, таке враження. Звичайно, розіграш, шановні, що буде у нас за призи? В цьому випуску, на жаль, так сталося, що тютюн Great розіграти я не можу. А, але я можу розіграти три своїх персоналочки. Унікальні, ексклюзивні, нові, в красивій упаковці. Ну, ви вже бачили, я сподіваюся, в сторіс. А, отже, що треба зробити? Треба написати в коментарях, який смак від бренду Great ви хотіли би побачити наступним. І якщо, звичайно, ви вже курили будь-яку з двох лінійок, то написати свої враження, це буде додатковий лайк вам. І в коментарях, звичайно ж, треба написати свій нікнейм від інстаграму. Угу. Далі, що треба зробити? Заходимо в опис під цим відео, там є посилання на Монобанку. Треба зробити донат від ста гривень, може хтось захоче побільше. На кожні сто гривень можна залишати один коментар. Тобто можна скинути тисячу і залишити десять коментарів. На секундочку. Далі треба знайти інстаграм бренду Great, підписатись на нього, підписатись на мій інстаграм і, звичайно, поставити лайк цьому відео. От і все. Всім успіхів. Загалом, підсумовуючи цю всю історію, що можна сказати? Однозначно респект бренду Great, бо я маю уяву, який тернистий шлях вони пройшли і проходять, продовжують проходити, задля того, щоб бренд існував і існував їх продукт. Це перший момент. Другий момент, за що я хочу їм респектнути, за те, що вони, вони працюють в білому полі. Це однозначно лайк. Далі, що ще можна сказати про е, цей продукт? Про цінник, само собою. Тут зараз з'являться е, варіанти цін. Е, і що таке ем ер це? Забігаючи наперед, це максимальна роздрібна ціна. Тобто вище цієї ціни не можуть ставити там магазини і так далі. Коротше кажучи, е, продукт насправді годний. Годний, е, як і Virginia Line. Тут він прям вже дороблений, бо вони з ним е, паряться, скажімо так, вже більше, ніж рік. Берлі ще трошки от певні смаки треба дообкатувати, на мій погляд. Але загалом Респект. Great бажаю успіхів, розвитку і щоб вони не зупинялись на цих історіях. Самий головний і цікавий момент, як завжди наостанок, про те, що у цього бренда вже готуються певні домовленості, поки так я їх назву, з різними іншими країнами. Тобто цей продукт буде представляти нашу країну в інших країнах, само собою, що не якихось там прям супер далеких, типу там Америки, там не знаю, чи Австралії, але в районі Європи і Азії. Не буду поки казати, які конкретно, але загалом, я думаю, ви самі все це дізнаєтесь. От на цьому, власне, сьогодні і все. Приймайте участь в розіграші обов'язково. Не забувайте, що повномасштабне вторгнення досі продовжується. Підтримуємо нашу армію. Слава Україні! Па-па!